Сьогодні продовжуємо тему про перейменування вулиць в Ірпені і будемо говорити про перейменування вулиці Гагаріна на честь Івана Драча. Я думаю, що не потрібно розповідати, хто такий Іван Драч. Це український поет, публіцист, драматург, герой України, борець за незалежність України у ХХ сторіччі. Але все це ви можете дійсно почитати в відкритих джерелах. Сьогодні розкажу про Івана Драча в Ірпені. Адже нашій бібліотеці пощастило і в рамках циклу зустрічей класиків Ірпені, започаткованих редакцією газети «Ірпінський вісник» спільно з Національною спілкою письменників України, Іван Драч приїздив і до нашого міста. У 2016 році саме в цій бібліотеці відбулася велика творча зустріч. На зустрічі було присутньо багато містян, також його друзі та колеги. Іван Драч подарував для нашої бібліотеки свої авторські книжки. Є в нашій бібліотеці така поличка, де є автографи авторів. Отже, є декілька книг саме з автографом Івана Драча. Також є величезна кількість збірок його поетичних. І ми щиро запрошуємо до нашої бібліотеки ближче познайомитися з творчістю. І хочеться згадати про те, що Іван Драч, так само, як і більшість українських класиків, бував у будинку творчості в Ірпені і написав тут декілька поезій. І так само і з ними можна познайомитися в оцій чудовій збірці «Поїзди гудуть за Ірпінню». Ця поезія про наше неймовірне місто і про його спогади і переживання, пов'язані з відвідуванням нашого Ірпеня, який воістину є творчим парнасом. Отже, завітайте до нашої бібліотеки, подивіться, скільки багато чудових тут є книг, і, зокрема, Івана Драча, на честь якого перейменована одна із вулиць Ірпеня.